Коли тобі телефонує твій побратим і друг і каже: "Слава, зламалася автівка, приїдь, допоможи", і ти приїжджаєш і їдеш потім з ним на авторинок в Києві. А чому поїхали на авторинок, а не пішли? Тому що він боїться, що зустріне воєнкома, і той йому вручить повістку. А йому ще повертатись. Він тільки з Бахмута, потім на іншу позицію, а вдруг його кудись там в строєву роту посадять, да?
І не менше. Страшно.
Страшно.
Дуже страшно.
А скажи мені, будь ласка, Володя, а як взагалі от вночі в Києві, що відбувається? Ти кажеш, що тут можна поповнення зробити?
О, тут скільки штурмовиків, тут скільки, блін, поповнення в роти, блін, не хватає оцих мажорів. Это пипець.
А де ви їх знайшли, шановні?
Києві.
На якій вулиці? Скажи мені, будь ласка.
Бульвар Лесі Українки.
А що вони тут роблять?
Не знаю. Чого вони до сих пор не в нас, не знаю.
А на чому їздять?
Я таких машин навіть по телевізору не бачив.
Вночі на яких спортивних спорткарах їздять, і Володя каже, що побачив, що можна поповнити четверту роту І розвідбат.
П'яту і шосту. І розвідбат. Стопудово. Стопудово.
Тому, якщо хтось хоче поповнення, ми знаємо, де його можна знайти.
З 11 ночі і до 2 часов.
Але життя — це біль.
Не скажу нічого.
Па-па.